Пане Олексіє, за вашою інформацією, вибори запланували на останню неділю березня, і влада збирається пояснити це рішення тим, що це, мовляв, вимога західних партнерів. Зокрема, якщо не провести ці вибори, то Зеленський втрачає легітимність, особливо на фоні того, що Путін у березні планує провести вибори. Поговоримо про це детальніше. Чи відомо вже про те, де, як збираються провести ці вибори, чи зможуть військові взяти участь у цих виборах? Бо, наскільки відомо, військові не дуже радіють взагалі таким новинам, що якісь вибори плануються, нам треба рятувати країну, а тут влада про якісь вибори взагалі говорить. Як ви гадаєте, як вони можуть виглядати у наших воєнних реаліях?
Вітаю вас. По-перше, на мою думку, ніяких виборів не має бути. І я дуже сподіваюся, що та реакція, яка сьогодні от суспільство чує це, як реагує, що влада це почує і схаменеться, і зупиниться. Але дійсно, за моїми даними, і мої джерела мені підтверджують, і в Офісі президента, і в Центральній виборчій комісії, що Зеленський прийняв це рішення, воно обговорювалося декілька місяців в Офісі президента. Він прийняв рішення проводити вибори 31 березня і дав відповідні доручення своїй команді готуватися. І ми бачимо це не тільки з, знаєте, якихось закритих там джерел, а і якась анонімна інформація. Подивіться на риторику влади. Той самий Зеленський, який ще влітку казав, що ніяких виборів під час війни, вже почав говорити, ну можна вибори, якщо будуть виконані там якісь умови. Це саме почав говорити Стефанчук, голова Верховної Ради. Ну а остання заява буквально 2 дні тому, вона пройшла якось мало поміченою, але вона дуже знакова. Міністр закордонних справ Кулеба сказав, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів весною 24-го року. Тому влада почала готувати суспільство до цього. І я думаю, що нам треба чітко пояснити людям, чому це є дуже погана ідея. Насправді більшість українців так і самі вважають, це показують всі соцопитування. Але давайте все-таки я нагадаю нам всім, що це означає. Перше, чому хоче виборів Зеленський? Тому що в його офісі є ідея, що треба їх провести пошвидше, в умовах обмеженої політичної конкуренції, контролю владою за інформпростором, враховуючи високі цифри підтримки Зеленського верховного головнокомандуючого під час війни, вони хочуть все це конвертувати в другий президентський термін Зеленського і зробити це пошвидше. Також в Офісі президента їх непокоїть, можливо, конкуренція Зеленському з боку генерала Залужного, який, ну, я не знаю, чи хоче він йти на вибори чи ні, але Офіс президента на цю тему хвилюється. І під час бойових дій, очевидно, що головкому, ну, точно буде не до виборів. І це теж є однією з причин їхнього цього рішення. Але для країни це дуже погана історія. Чому? Перше, тому що вибори – це момент, це природній момент розбрату. Тому що під час виборів йде боротьба один з одним, це є нормально, це є сутність виборів. Але війна екзистенційна, яку ми маємо сьогодні, це навпаки, це момент єднання проти ворога. Тобто це абсолютно протилежне до того, чим є виборча кампанія. І це треба пам'ятати. Друге, Безпекова складова. Як провести вибори в умовах сьогоднішньої бойових дій? Ми всі пам'ятаємо село Гроза, Харківська область, де прилетіла одна ракета і нема третини села. Жахлива трагедія. Як провести вибори в умовах можливих повітряних атак? Це можна робити тільки в бомбосховищах, напевно. А чи є в їх достатня кількість? А що робити в територіях, наближених до зони бойових дій? Харків, Херсон, Запоріжжя, там, де ворог, там, де не допоможе повітряна тривога, де ворог дотягується артилерією, градами, і ніяка повітряна тривога не допоможе. Величезний виклик. Далі, а як проголосують українці? Мільйон людей на фронті. А як вони будуть голосувати? В декілька днів ми не зможемо зробити вибори, тому що в нас чітко сказано в Конституції остання неділя березня п'ятого року повноважень. Тобто це не може бути субота, п'ятниця чи понеділок, це тільки неділя. А як цей мільйон проголосує людей, які сьогодні захищають нашу країну? Мільйони людей за кордоном, як проголосують вони? Якщо хтось говорить, що дія, то вибачте, це є абсолютно неконституційно, тому що Конституція вимагає таємного голосування. Яке може бути таємне голосування в Дії? Хтось буде голосувати в прямому ефірі Ютуба чи Тіктока, хтось буде голосувати, може до нього зайшла людина і дає 1000 гривень за голос, і він бачить, як людина голосує. І це найкраща схема для підкупу, але не для демократії. Може до когось хтось з ножом до горла підійшов чи чимось погрожує, і людина голосує. Це все неможливо перевірити, і це все так не може працювати. Тому Дія відпадає. Тоді як голосують мільйони людей за кордоном? Тобто, таким чином ми бачимо, що викликів набагато більше, ніж можна собі уявити. Таким чином, я сподіваюся, що команда Зеленського, відчувши супротив суспільства, отямиться і цю ідею відкине і займеться безпосередньою роботою і наближенням до нас до перемоги, а ще раз, до перемоги у війні, а не до перемоги на виборах.
Пане Олексію, до речі, хочу ще з вами обговорити останні скандальні матеріали, які вийшли в західних медіа. І, до речі, вже сьогодні The New York Times також інформує про те, що все-таки спостерігається якась певна напруженість між владою і військовим керівництвом, між Зеленським та Залужним. І тут теж такі, знаєте, чутки ходять, що Зеленський хоче, власне, переобратися для того, аби зберегти за собою владу. Але з іншого боку, ми бачимо, наскільки активно українці підтримали Залужного, коли він їм розповів про реальну справу на фронті, наскільки все зараз так, як воно є. І чи не гадаєте ви, що Залужний може стати на цих виборах опонентом Зеленському, тим паче, що українці достатньо активно підтримують головнокомандувача Збройних сил?
Дивіться, ну я не знаю абсолютно нічого про плани політичні генерала Залужного, але те, що Офіс президента за це дуже хвилюється, це є факт. І реакція Офісу президента на статтю Залужного в The Economist, вона дивна. Тому що, ну, дійсно вони там випустили заступника Єрмака Жовкву на національний телемарафон, в якому він почав казати, що Залужний зробив неправильно, налякав наших партнерів. Ну, атакував Залужного, прямо скажемо. Но в своїй статті в The Economist Залужний нікого не атакував і не має права такого ні президента, як головнокомандувач, звичайно, що він не має права верховного головнокомандувача атакувати, ні офіс президента. А от офіс президента якраз це зробив і атакував його. І реакція така, знаєте, не як на статтю генерала, но який просто називає речі своїми іменами і навіть бере на себе відповідальність, да? Ну, контрнаступ не вдався так, як ми всі на це сподівалися. І він говорить і про причини, і про наслідки, і про те, що робити. Але Офіс президента відреагував це як не політичний певний крок. І це теж, до речі, дуже показово, яке теж свідчить, що вже вони живуть в парадигмі виборчій, де все йде крізь лінзу саме виборчу і крізь ці окуляри. Тому це є, ну, погана історія, повторюсь. А більше того, такою реакцією на статтю Залужного Офіс президента, якраз от ви кажете, і Нью-Йорк Таймс написав, де всі вже про це пишуть. Тому це було свідчення тертя між вищим військовим та вищим політичним керівництвом України. Нащо це було робити? Навіть якщо вам щось не подобається в цій статті, ну за зачиненими дверима сядьте і поговоріть. Ну, ви ж вийшли в паблік, ви вийшли назовні, і всі це побачили. Я не хочу казати слово конфлікт, бо це останнє, що потрібно Україні в таких умовах, конфлікт між вищим військово-політичним керівництвом. Ну, але щонайменше тертя ми спостерігаємо. І це не потрібно і абсолютно нікому.
Я би ще хотіла обговорити з вами опитування від The New York Times, яке ми вже згадували, і дослідницького інституту Сієнського коледжу. Вони свідчать про те, що за рік до виборів Байден відстає від Трампа у 5 з 6 ключових для результатів голосування штатів. Це Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада і Пенсильванія. Байден попереду лише у Вісконсині. Респонденти із різними рівнями доходу, до речі, заявили, що політика Байдена зашкодила їм особисто, а натомість політика Трампа допомогла. Також багато американців вважають Байдена досить старим, щоб знову очолити країну. То, як на вашу думку, чи варто нам хвилюватися зараз, адже ми добре знаємо політику Трампа щодо України?
Так, варто. 5 листопада наступного року відбудуться президентські вибори в США. Це може стати дуже серйозним випробуванням для України. Вже позиція, скажімо, протрампівського крила республіканської партії, воно вже зупиняє підтримку Україні. І перемога Трампа на виборах, яка цілком є можливою, вона може мати дуже серйозні наслідки. Україні сьогодні треба перерахувати свою стратегію, переробити свою стратегію і військову, і дипломатичну, і внутрішню, для того, щоб максимально зробити все можливе, щоб цей рік, протягом цього року стати менш залежними від зовнішньої підтримки. Бажано взагалі за цей рік вийти зі стану бойових дій. Це, ну, тут питання, що є для нас можливим, бо наше бажання – це одне, а реальність – це інше. Але це точно щось, про що нам треба думати, одночасно вибудовуючи і відбудовуючи стосунки із цим крилом американської політики. Бо я вам хочу сказати, я дуже добре знаю багатьох республіканських конгресменів і сенаторів. Не можна сказати, що це якісь антиукраїнські люди, абсолютно ні. І взагалі республіканська партія історично була партією, яка дуже не любила Росію і якраз розуміла сутність Російської імперії. Але, на жаль, ми упустили. І оця зовнішня політика в стилі one-man show з боку Зеленського, ще раз, це абсолютно нормально, він є лідером і дуже важливу роботу робить у відношеннях з адміністрацією президентською. Це є добре. Але не можна було, як вони повністю перехреслили можливості для парламентської дипломатії, для роботи з Конгресом, для роботи з Сенатом. І наслідки цього ми маємо певні вже сьогодні. У нас є рік для того, щоб зробити висновки, перелаштуватися, змінити свою інформаційну складову, подачу інформації, ну і багато речей змінити всередині держави. Головним викликом сьогодні для нашої допомоги Україні в світі є не Трамп, і не республіканці, і не хтось ще. Це є корупція всередині України. Тому що це те, коли виходить стаття в журналі Time, в якій говориться, це одне з найвідоміших видань в світі, в якій говориться стаття про Зеленського оточення, і говориться, що українські чиновники крадуть так, наче завтра не настане, це є катастрофа. Тому що, ви уявіть собі на місці американських платників податків, чому вони мають відправляти свої кровні за океану в країну, де ці гроші можуть просто вкрасти. І коли Трамп їм говорить, а куди, що ви робите, це знаходить відгук в їхніх серцях. Тому наше завдання і Трампу, і всім іншим показати, що Україна змінюється, здатна на це, здатна очиститись. Тут потрібна дуже серйозна політична воля. Тут треба відкинути самозаспокоєність, яку я, на жаль, бачив протягом певного часу. Яка там ми можемо продовжити, щось зависав сигнал.
Пане Олексію,
Я зараз вас чую і бачу.
так, ви можете продовжувати, зараз вас чуємо, добре.
І оце самозаспокоєність, яка призводила до всіх цих тез про каву на набережній Ялти і все інше. Треба все це відкинути, засучити рукава, йти працювати, очищати країну, будувати стратегію. І тоді ми не втратимо і зовнішню підтримку, а якщо ми цього не зробимо, перед нами величезні виклики.
Не дуже втішні висновки, але ну така реальність, нічого, мусимо з тим якось давати собі раду, робити висновки і робити все для того, аби підтримка Сполучених Штатів не зникла навіть після того, як відбудуться вибори. Ще хотіла би з вами зачепити тему Одеси, пане Олексію, бо ви самі з цього регіону. Ніч в Одесі минула геть неспокійно. По місту вдарили шахедами, ракетами «Онікс» та «Іскандер-М». Є влучання у середмістя та по законсервованій промисловій будівлі. Пошкоджено багатоповерхівки в Одеський художній музей, який входить до спадщини ЮНЕСКО. Ну, а також є влучання в припортову інфраструктуру. І в Одесі часто можна почути російську мову. Як реагують одесити, що їх знищує ворог, який з ними говорить однією мовою?
Ну, я думаю, одеситам вже, як і харків'янам, як і мешканцям Маріуполя, більше за всіх інших, давно все зрозуміло і про ворога, і з ким ми маємо справу. І навіть ті люди, які ще після 2014 року в них залишалися якісь там сентименти або просто якесь хоча б там більш-менш ставлення до Російської Федерації, для них це кардинально все змінюється, це є факт. І так, дійсно, цієї ночі Одеса пережила це обстріл. Там, ну, я сам з Одеси, мені дзвонила дружина, вона з дитиною в Одесі, і розповідала все, що там безпосередньо відбувається, як воно відбувалося. Одесі сьогодні складно, але ми з усім впораємося. І хоч наша розмова сьогодні така складна, і дійсно художній музей для мене це дуже болюче. Я входжу в наглядову раду художнього музею в клуб «Разлі». Ми багато робили для його відродження. Але хочу сказати, і незважаючи на першу частину нашої розмови, в довгостроковій перспективі ми, навіть висловлю таке слово, приречені на перемогу повно і остаточно. Тому що на нашому боці вільний світ, ми на правильному боці історії. За нами країни з сумарним ВВП в 50 трильйонів доларів США. В Росії це 1,5 трильйона. Це непорівняні речі. Але в короткостроковій і середньостроковій перспективі ми маємо сьогодні багато речей переосмислити і змінити для того, щоб зберегтися, для того, щоб зберегти країну, щоб оцей термін необхідний нам, і цей час необхідний нам, ми виграли і країну зберегли. І тому я ще раз повторюсь, я є абсолютно оптимістом, я абсолютно вірю в Україну, я не знаю, що буде перемога, але це не означає, що треба самозаспокоюватись, займатися дурньою, як то вибори президентські чи будь-які інші під час бойових дій, а треба працювати наполегливо, і тоді все буде.
Пане Олексій, дуже коротко, ви згадали про те, що ваша сім'я зараз перебуває в Одесі. Чи постраждав ваш будинок, ваше помешкання? Наскільки зараз ситуація?
Слава Богу, ні. Слава Богу, ні. І цього разу була одна з атак, коли були прильоти буквально в 200 метрів від мого будинку, і вікна в моєму будинку, ну, я живу в багатоквартирному будинку, і там сусідів повибивало шибки. Таке теж було. Цього разу вибухи були трішки подалі, але це все дуже близько. Одеса не таке велике місто, особливо його центральна історична частина. Тому це є, безумовно, все боляче, але, повторюсь, Одесу так не зламати.